Сьогодні на наш такий дуже драйвовий активний концерт прямо таки злітаються наші талановиті юні виконавці з України. Тому радо і любо вітайте Надія Довбуш, переможеця багатьох українських та міжнародних конкурсів, учасниця та півфіналістка проєкту «Голос країни. Діти». Вітайте, друзі!
Heute ist für uns Natalia, Nadia, tut mir leid, Nadia Довбуш gekommen. Nadia Довбуш ist Gewinnerin vieler ukrainischer und internationale Wettbewerbe, Teilnehmerin und Halbfinalistin des Projekts Voice of Country Kids.
Вітайте оплесками!
I will sing two songs, um, Who Else But You and Ukrainian song Верше. Всім дякую.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було перше. Не ходити било, куди я ходила, не любити било, не любити било кого, кого я любила. А, не любити било, не любити било кого, кого я любила. Не ходити було горами, стежками, не любити хлопця, не Любити хлопця з чорними бровами. О, а, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами.